Прокурор САП Гребенюк, обвинувачені Копустиря, Сушон та Татаренко, та їх захисники адвокати Гордієць, Поповченко, Моргун, Глущенко, Дідик, Бовкун, Бражко, Ножовник та захисник Степ'юк, який приймає участь в судовому засіданні в режимі відеоконференц-зв'язку з допомогою власних технічних засобів. Також судове засідання з'явились представники юридичної особи, щодо якої здійснюється кримінальне провадження Полосюк та Луценко, який приймає участь в судовому засіданні в режимі відеоконференц-зв'язку за допомогою власних технічних засобів. В залі судового засідання присутні представники ЗМІ та е, вільні слухачі. Трансляція судового засідання здійснюється за допомогою системи ЄСІТС, відеоконференц-зв'язок, здійснюється повна трансляція судового засідання та здійснюється трансляція судового засідання на офіційному YouTube каналі ВАКС.
Так, оголошується склад суду. Розгляд цього кримінального провадження здійснюється суддею Вищого антикорупційного суду Михайленко за участі секретаря Клочко, прокурора Гребенюк, захисників Ножовник, Брушко, Гордієць, Поповченка, Моргун, Бовкун, Дідик, Глущенка, Степ'юк. Всіх назвала, нікого не, да, не пропустила. Так, і в присутності обвинувачених Копустирі, Татаренка, Сушона і представника юридичної особи, щодо якої здійснюється провадження, Луценка Дмитра Олеговича. Роз'яснюється право відводу. Учасники мають право заявити відвід судді, секретарю судового засідання, прокурору і захисникам за наявності підстав, які визначені у Кримінально-процесуальному кодексі України. Прокурори і захисники, в свою чергу, мають право заявити самовідвід. Чи є необхідність роз'яснити підстави для відводу і чи будуть відводи до складу суду? Прокурор.
Немає.
Захист.
Немає на даний момент.
Немає.
Немає.
А представник юридичної особи Дмитро Олегович.
Немає відводів на, на даний момент.
А, пам'ятки про процесуальні права всі учасники отримали, в першу чергу стосується обвинувачених.
Отримали.
Мгм. Зрозуміло все, чи є необхідність додатково щось роз'яснити?
Немає.
Немає. Тоді переходимо безпосередньо до початку судового розгляду. Так, у нас немає тут особи, осіб, які о, можуть бути викликані як свідки, да? Бо у нас є двоє осіб в кожному судовому засіданні, які не беруть участі як учасники, але постійно присутні. Вони свідки? І там ще чоловік сидить за Татаренка. Ви не, не є свідком в цьому кримінальному провадженні? Зрозуміло.
Він не
Так, тоді е, оголошується початок судового розгляду і відповідно до положень Кримінально-процесуального кодексу України судовий розгляд розпочинається з оголошення короткого змісту обвинувального акту. Прокурор, вам надається можливість оголосити короткий зміст обвинувального акту. Єдине, що, мабуть, враховуючи, що у нас учасники на В К З, суд пропонує вам робити це сидячи, для того, щоб було о, чутно і е, зручно.
Досудовим розслідуванням встановлено, що дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року між Д П «Укркомунобслуговування» та ТОВ «Сітігазсервіс» було укладено ряд договорів щодо земельної ділянки по вулиці Тираспольській, сорок три у місті Києві загальною площею одинадцять цілих п'ятнадцять сотих гектар, зокрема, про передачу прав та функцій замовника-забудовника будівництва на цій земельній ділянці, про зобов'язання та права сторін по проєктуванню, реконструкції та будівництва об'єкта реконструкції на земельній ділянці з метою отримання кожної з сторін своєї частини в реконструйованому та побудованому об'єкті в порядку та на умовах, зазначених в договорі, про встановлення права користування земельною ділянкою для забу-, забудови суперфіцію. Е, Власником вказаної земельної ділянки є держава, е, в особі Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, далі Мінінфраструктури. Вказана земельна ділянка відноситься до земельних ділянок сільськогосподарського призначення та іншого сільськогосподарського призначення. Е, Державне підприємство «Укркомунобслуговування» перебуває в управлінні Мінінфраструктури. В ході досудового розслідування підтверджено, що Копистира через своїх родичів фактично здійснює контроль та управління господарською діяльністю ТОВ «Сітігазсервіс» через Панасюк Світлану Петрівну та ТОВ еф ка «Систем Інвест» через Макаренка Максима Анатолійовича. Усвідомлюючи можливість ініцію-, ініціювання Мінінфраструктури, перевірки договорів, укладених щодо земельної ділянки, розташованої по вулиці Тираспольській, Тираспольській, сорок три в місті Києві, наявність ризиків їх розірвання, зміни, неможливість реалізації відповідно до законодавства вказаних договорів, пов'язану з цільовим призначенням вищевказаної земельної ділянки, наявність, е, у віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Кубракова службових повноважень щодо розірвання чи зміни зазначених договорів, звільнення керівника Д П «Укркомунобслуговування» чи ліквідації реорганізації підприємства, надання вказівок щодо вчинення службовими особами Державної інспекції архітектури і містобудування України заходів щодо видачі, е, дозволу на будівництво об'єкту по вулиці Тираспольській, сорок три в місті Києві та в подальшому введення об'єкту в експлуатацію у невстановлений досудовим розслідуванням час, але не пізніше липня дві тисячі двадцять третього року у фактичного контролера ТОВ «Сітігазсервіс» Копистири виник умисел, спрямований на висловлення пропозиції надати та надання від імені та в інтересах цього товариства неправомірної вигоди Кубракову за невнесення змін та нерозірвання договорів від дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року між державним підприємством «Укркомунобслуговування» та товариством з обмеженою відповідальністю «Сітігазсервіс» щодо земельної ділянки по вулиці Тираспольській, сорок три в місті Києві, а також за сприяння в реалізації вказаних договорів. У зв'язку з цим Копистира, усвідомлюючи неможливість безпосереднього спілкування з Кубраковим, у невстановлений досудовим розслідуванням час, але не пізніше липня дві тисячі двадцять третього року, залучив до вчинення злочину директора Д П «Укркомунобслуговування» Сушон Аллу Іванівну. На виконання від-, відведеної їй, е, частини спільного з Копистирою злочинного плану, директор Д П «Укркомунобслуговування» Сушон другого серпня дві тисячі двадцять третього року, перебуваючи в приміщенні Мінінфраструктури, висловила директору Департаменту управління об'єктами державної власності та економічного планування Мінінфраструктури Доценку пропозицію Копистири надати міністру Кубракову Неправомірну вигоду та повідомила, що розмір і порядок надання неправомірної вигоди вона повідомить пізніше. десятого серпня дві тисячі двадцять третього року Сушон, перебуваючи в приміщенні Д П «Укркомунобслуговування», повідомила Доценку, що інвестори сформують пропозицію щодо надання неправомірної вигоди для Кубракова, яку вона передасть Доценку. Також вона зазначила, що інвестори хочуть сприяння Мінінфраструктури в отриманні містобудівних умов та обмежень на забудову земельної ділянки, а також хочуть отримати ще одну земельну ділянку поблизу, поблизу вказаної. шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року Сушон, перебуваючи в закладі громадського харчування «Very Well Cafe», передала Доценку довідки від Копистири, в яких в завуальованій формі містилась пропозиція надання неправомірної вигоди для міністра Кубракова два відсотки від ефективної площі об'єктів нерухомості, що будуть збудовані на земельній ділянці по вулиці Тираспольській, сорок три, що складає від чотирьох тисяч двохсот до чотирьох тисяч дев'ятисот квадратних метрів. При цьому Сушон роз'яснила Доценку, що пропозицію неправомірної вигоди Кубракову замасковано в довідці під формулюванням для управляючого фонду міністерства. Крім того, Сушон повідомила, що інвестори хочуть отримати ще три земельні ділянки біля вже відведеної їм земельної ділянки. шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року Сушон, перебуваючи в службовому кабінеті Кубракова, висловила йому від імені Копистири пропозицію надати неправомірну вигоду в розмірі від чотирьох тисяч двохсот до чотирьох тисяч дев'ятисот квадратних метрів нерухомого майна житлової та нежитлової нерухомості, яке буде оформлено на фізичних чи юридичних осіб, яких надасть Кубраков за невнесення змін та нерозірвання договорів, а також за сприяння в реалізації вказаних договорів. Також Сушон повідомила Кубракову, що деталі отримання неправомірної вигоди необхідно обговорити з інвесторами окремо. Крім того, інвестори хочуть отримати ще три земельні ділянки біля вже виділеної їм земельної ділянки. З цією метою Сушон та Копистира двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року прибули до пі-, приміщення Мінінфраструктури. У ході розмови, яка відбулася між Сушон, Копистирою та Доценком, Копистира повідомив, що він є фактичним контролером ТОВ «Сітігазсервіс» та групи компанії ка ес ем Груп. Та висловив Доценку пропозицію щодо надання Кубракову неправомірної вигоди в розмірі два відсотки від розміру ефективної житлової площі об'єкту, який буде збудовано на земельній ділянці по вулиці Тираспольській, сорок три в місті Києві, що складатиме від чотирьох тисяч двохсот до чотирьох тисяч дев'ятисот квадратних метрів, та розповів механізм надання такої неправомірної вигоди. Так, при отриманні дозволу на будівництво буде надано шістдесят відсотків неправомірної вигоди, а решта сорок відсотків неправомірної вигоди буде надано при введенні об'єктів нерухомості, що будуть збудовані на земельній ділянці по вулиці Тираспольській, сорок три в місті Києві в експлуатацію. Оформлення прав на нерухоме майно буде здійснюватися через участь наданих Кубраковим фізичних осіб у фонді фінансування будівництва. При цьому Копистира повідомив, що він організує внесення коштів за наданих Кубраковим фізичних осіб до фонду фінансування будівництва. У подальшому Доценко та Копистира.
Прокурор, зачекайте, будь ласка. Хвилиночку. І Луценко ще.
Світло не
Але, зв'яжись з ним.
Зараз буде. Зараз буде.
А, написав, да? Угу.
Прошу, мене видно, чутно?
А, Валентин Сергійович, вас чутно, але ви коли нічого не говорите, виключайте мікрофон, будь ласка, бо ми інколи вашу акустику чуємо. Так, все, є Луценко. Продовжуйте.
У подальшому Доценко та Копистира в період між одинадцятою двадцять один та одинадцятою п'ятдесят два двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року зайшли до кабінету міністра Кубракова, де Копистира цю пропозицію висловив вже безпосередньо міністру. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року у приміщенні Мінінфраструктури Копистира запропонував Доценку поїхати та вибрати об'єкти зданої в експлуатацію житлової нерухомості, які можуть бути надані Кубракову як неправомірна вигода. першого вересня дві тисячі двадцять третього року фактичний контролер Копистира продемонстрував Доценку такі об'єкти та запропонував надати фізичну особу, на яку буде здійснено оформлення нерухомості. Свою пропозицію надання неправомірної вигоди Копистира підтвердив Кубракову дев'ятого, третього серпня, вересня дві тисячі двадцять третього року та дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року Копистира, перебуваючи в офісному приміщенні з вивіскою ка ес ем Груп по вулиці Метрологічній в місті Києві, з метою демонстрації того, як працює схема надання неправомірної вигоди, забезпечив оформлення на ім'я гетьмана Антона Івановича як довіреної особи Кубракова майнових прав на квартиру номер триста чотири, розташовану по вулиці Академіка Заболотного, сто сорок вісім у місті Києві, надавши підпорядкованим йому працівникам вказівку укласти з гетьманом фіктивний договір про участь у фонді фінансування будівництва з ТОВ еф ка Систем Інвест, внести від імені гетьмана на рахунок ТОВ еф ка Систем Інвест грошові кошти в сумі триста десять тисяч сімсот дванадцять гривень двадцять копійок та сім тисяч сімсот шістдесят сім гривень вісімдесят копійок з метою створення видимості виконання ним умов договору та видати довідку про право довірителя на набуття у власність об'єкта інвестування. четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року Копистира під час телефонних розмов повідомив Доценка, що він підготував схему надання неправомірної вигоди для Кубракова. п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, перебуваючи в приміщенні Мінінфраструктури, Копистира надав Доценку поетапну схему надання неправомірної вигоди для Кубракова, в якій зазначив, зазначено кількість нерухомого майна, що буде передана в якості неправомірної вигоди, та повідомив, що підготує конкретний перелік квартир, які будуть оформлені на довірених осіб Кубракова. Згідно із наданою Копистирою схемою, на першому етапі, після отримання містобудівних умов та обмежень по об'єкту вулиці, по вулиці Тираспольській, сорок три у місті Києві, ним буде надано Кубракову сімсот вісімдесят вісім цілих шість десятих квадратних метрів нерухомості у вже збудованих об'єктах та таку ж площу об'єктів, об'єкті, який буде збудовано на земельній ділянці по вулиці Тираспольській, сорок три. Крім того, в довідці було зазначено, що двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року вже надано неправомірну вигоду у вигляді майнових прав на об'єкт нерухомості площею сорок цілих сім десятих квадратних метрів. На другому етапі, після надання ДІАМ дозволу на будівництво об'єкту по вулиці Тираспольській, сорок три в місті Києві, буде надано так, таку саму площу порівну у готових об'єктах і в збудованому е, в майбутньому. На третьому етапі, після введення об'єкту по вулиці Тираспольській, сорок три у місті Києві в експлуатацію, Кубракову буде надано неправомірну вигоду у вигляді однієї тисячі п'ятдесят однієї цілої п'яти десятих квадратних метрів нерухомості у вже збудованих об'єктах та однієї тисячі п'ятдесят одного з половиною квадратного метра нерухомості в об'єкті, який буде збудовано на земельній ділянці по вулиці Тираспольській, сорок три в місті Києві. При цьому Копистира пояснив, що якщо відбудеться коригування проєкту та збільшиться площа об'єкту по вулиці Тираспольській, сорок три в місті Києві, то відповідно і збільшиться неправомірна вигода для Кубракова. Крім того, Копистира надав підготовлений ним від імені Кубракова проєкт листа Мінінфраструктури щодо розгляду справи номер дев'ятсот десять дріб одинадцять тисяч вісімсот двадцять сім дріб двадцять один, в якому висловлена позиція щодо необхідності розірвання договору оренди земельної ділянки, розташованої по вулиці Тираспольській, сорок три в місті Києві, та попросив, щоб Кубраков, використовуючи свої повноваження та вплив, забезпечив доведення цієї позиції до відома відповідальних осіб Офісу Президента України та керівництва Верховного Суду, а також надав вказівки підпорядкованим йому працівникам надати відповідні заперечення під час судового розгляду вказаної справи з метою сприяння в реалізації договорів щодо здійснення будівництва на вказаній земельній ділянці. десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Копистира, перебуваючи в службовому кабінеті Доценка, передав йому листок з конкретним переліком квартир загальною вартістю вісімдесят мільйонів чотириста сімдесят шість тисяч шістсот шістдесят гривень, які він в якості неправомірної вигоди надасть Кубракову. Надалі з двадцять третього по двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року Копистира в ході телефонних розмов з Доценком повідомив про необхідність прибуття довіреної особи Кубракова для здійснення оформлення прав на нерухоме майно. двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року Копистира, перебуваючи в офісному приміщенні з вивіскою ка ес ем Груп, шляхом надання вказівок підпорядкованим йому працівникам, організував відкриття в київському відділенні номер один банку А Т Банк Альянс рахунку на ім'я Гетьмана як довіреної особи Кубракова та розпочав процес оформлення майнових прав на чотирнадцять квартир загальною площею сімсот сорок п'ять цілих дві десятих квадратних метри, розташованих по вулиці Академіка Заболотного, сто сорок вісім у місті Києві, шляхом укладення фіктивних договорів про участь у фонді фінансування будівництва між довіреною особою Кубракова Гетьманом та ТОВ еф ка Систем Інвест.
Після цього Копистира повідомив Доценку, що з метою уникнення фінансового моніторингу платежі по договорах про участь у фонді фінансування будівництва будуть здійснюватись поступово, згідно з графіком, а він особисто буде звіряти проплати з платіжними дорученнями. З метою уникнення заходів фінансового моніторингу операцій довіреної особи Кубракова Гетьмана у невстановлений досудовим розслідуванням час, але не пізніше вересня дві тисячі двадцять третього року, Копистира залучив до вчинення кримінального правопорушення Татаренка Олега Георгійовича, який повинен був сприяти його вчиненню шляхом надання засобів, а саме внесення грошових коштів на рахунок Гетьмана. тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Татаренко на прохання Копистира надіслав йому графік здійснення платежів на п'ятнадцять квартир, який той, в свою чергу, переслав Доценку. шостого листопада дві тисячі двадцять третього року Копистира, перебуваючи в офісному приміщенні з вивіскою ка ес ем Груп, шляхом надання вказівок підпорядкованим йому працівникам, надав для під-, для підписання на ім'я Гетьмана як довіреної особи Кубракова дванадцять платіжних інструкцій про перерахування коштів на його, від його імені на рахунки ТОВ еф ка Систем Інвест на виконання договорів про участь у фонді фінансування будівництва щодо шести квартир, розташованих по вулиці Академіка Заболотного, сто сорок вісім, та запевнив Доценка, що забезпечить внесення коштів на рахунки ТОВ еф ка Систем Інвест по решті договорів про участь у фонді фінансування будів-, будівництва згідно з раніше надісланим графіком. восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року Татаренко, перебуваючи в київському відділенні номер один А Т «Банк Альянс», здійснив оплату адміністративного збору за державну реєстрацію прав на нерухоме майно та їх обтяжень за Гетьмана в розмірі двісті сімдесят гривень. десятого листопада дві тисячі двадцять третього року Копистира через Татаренка організував здійснення реєстрації права власності на ім'я Гетьмана як довіреної особи Кубракова на квартиру триста чотири, розташовану по вулиці Академіка Заболотного, сто сорок вісім В, корпус три. чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Татаренко, виконуючи свою частину раніше обумовленого з Копистирою плану, з метою уникнення заходів фінансового моніторингу, усвідомлюючи, що другого листопада дві тисячі двадцять третього року він не зустрічався з Гетьманом і останній не укладав з ним жодних договорів, надав до київського відділення номер один А Т «Банк Альянс» завідомо підроблений документ, договір про надання зворотньої фінансової допомоги номер нуль два дефіс одинадцять дефіс дві тисячі двадцять три від другого листопада дві тисячі двадцять третього року, начебто укладений між Татаренком та Гетьманом, використавши таким чином завідомо підроблений документ. На підставі вказаного договору Татаренко зі свого рахунку здійснив переказ на рахунок Гетьмана грошових коштів в сумі два мільйони сімсот тисяч гривень, надавши тим самим Копистирі засоби для вчинення злочину. У подальшому чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року з рахунку Гетьмана вказані кошти були переказані на рахунки ТОВ «Систем Інвест». Таким чином, вказані кошти були використані як засіб вчинення злочину в якості оплати за оформлення майнових прав на квартири, які були надані в якості неправомірної вигоди віце-прем'єр-міністру з відновлення України, міністру розвитку громад, територій та інфраструктури України Кубракову. В період з чотирнадцятої тридцять дві до шістнадцятої години сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Копистира Перебуваючи в офісному приміщенні з вивіскою ка ес ем Груп, розташованому біля супермаркету «Новус» по вулиці Металургічній в місті Києві, шляхом надання вказівок підпорядкованим йому працівникам, надав для підписання на ім'я Гетьмана як довіреної особи Кубракова сімнадцять платіжних інструкцій про перерахування коштів від його імені на рахунки ТОВ еф ка Систем Інвест грошових коштів на виконання договорів про участь у фонді фінансування будівництва щодо восьми квартир, розташованих по вулиці Академіка Заболотного, сто сорок вісім, та завершив процедуру оформлення майнових прав на чотирнадцять квартир загальною площею сімсот сорок п'ять цілих дві десятих квадратних метри, розташованих по вулиці Академіка Заболотного, сто сорок вісім у місті Києві, організувавши видачу на ім'я Гетьмана як довіреної особи Кубракова чотирнадцять довідок від ТОВ еф ка Систем Інвест про право довірителя на набуття у власність об'єкта інвестування. Дії Копистири кваліфіковано за частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України як пропозицію службовим особам, які займають особливо відповідальне становище, надати їм неправомірну вигоду та надання такої вигоди за вчинення службовими особами дій в інтересах того, хто пропонує та надає таку вигоду, та в інтересах третьої особи дій з використанням наданого їм службового становища, вчиненого за попередньою змовою групою осіб. Дії Сушон кваліфіковано за частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України як пропозиція службовим особам, які займають особливо відповідальне становище, надати їм неправомірну вигоду та надання такої вигоди за вчинення службовими особами дій в інтересах того, хто пропонує та надає таку вигоду, та в інтересах третьої особи дій з використанням наданого їм службового становища, вчиненого за попередньою змовою групою осіб. Дії Татаренка кваліфіковано за частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України як пособництво в наданні службовій особі, яка займає особливо відповідальне становище, неправомірної вигоди за вчинення. Е, е, так. За вчинення та невчинення службовою особою в інтересах того, хто пропонує таку вигоду, та в інтересах третьої особи дій з використанням наданого їй службового становища, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, а також за частиною четвертою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України як використання завідомо підробленого документа. Обставини, які обтяжують чи пом'якшують покарання обвинувачених. В ході досудового розслідування таких обставин не встановлено. Кримінальним правопорушенням шкода не завдана, потерпілі відсутні. Цивільний позов у кримінальному провадженні не заявлявся. До юридичної особи ТОВ «Сітігазсервіс», код Є Д Р П О, зазначений в обвинувальному акті, підлягають застосуванню заходи кримінально-правового характеру на підставі пункту першого частини першої статті дев'яносто шість прим. три Кримінального кодексу України у зв'язку із вчиненням кінцевим бенефіціарним власником цієї юридичної особи Копистирою від її імені та в її інтересах кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Розмір витрат на залучення експерта складає три тисячі чотириста сім гривень сімдесят шість копійок за проведення під час досудового розслідування судової почеркознавчої експертизи.
Е, Викривачам Доценку та Кубракову пропонується винагорода в розмірі по вісім мільйонів п'ятсот вісімдесят тисяч шістсот сім гривень сорок копійок кожному. Обвинувальний акт складено та затверджено тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в приміщенні НАБУ, відповідно детективом Догойдою та прокурором Дроботовою.
Угу. Так, у нас закінчився час, відведений для цього судового засідання, тому ми продовжимо вже в наступному судовому засіданні, яке у нас відбудеться двадцять дев'ятого. Зараз, так. Так, двадцять дев'ятого листопада, так, на п'ятнадцяту тридцять. На цьому судове засідання закінчене. До побачення.